Всім доброго здоров'я! От ми маємо такі гарні, прекрасні маточники. І питання, як ізолювати. Що нам для того потрібно? Нам для того потрібно такі кліточки для маточників. Ну, в даному випадку це гайдарівські. І в які отако чітко заходить маточник. Ви так бачите? От ми беремо. Ми беремо, відсуваємо, беремо маточник, отако, прямо з прививочної рамки. От. Закладаємо його сюди. Трошки більше відкриваємо, бо це одною рукою незручно. Ось бачите, він чітко заходить. Закриваємо. Беремо наступний. Ось. Ось. Раз. Ми бачимо розмір маточників. Ось так ми їх ізолюємо. Зараз складемо. Зараз я їх заізолюю і покажу, що ми далі робимо. Ось так у нас маточники готові. Маємо десять, двадцять, тридцять, тридцять п'ять і два, тридцять сім штук. І беремо, складаємо їх в сім'ю. Як варіант, ми можемо їх скласти таку в казету десять штук і прижати верхніми планками, так як тут у нас є тридцять сім штук, три штуки, раз, два, три. А можемо скласти ось в таку рамку. Так як у нас небагато, ми їх зажимаємо верхніми планками і не заморочимо собі голову. Ми отримали ось такий варіант. десять, двадцять, тридцять, тридцять сім штук. Ми маємо запис, коли у нас мають виходити. І ось так накриваємо і все. Ось так ми заізолювали маточники. Чим перевага? Це максимально мало займає міжрамкового простіру і дуже зручно. У другому варіанті у нас вони просто отак складені. О, а тут вже є неплідки. Ми, коли є неплідки, ми беремо та витягаємо, е, витягаємо маточники, тому що вона деколи може вернутися в маточник і загинути. Ось так ми відобрали, забрали маточники, і поки вони нам ще не е, потрібні, ну, поки ми не маємо куди місце, ми їх ще поки що лишаємо. Ви бачите, матки зараз гарна, велика. Закриваємо. Закриваємо її на місце і складаємо їх. Ця прививка ще не вийшла. Завтра будуть виходити, ця прививка сьогодні. Це ті, що ми, що вже народилися, ми складаємо тут. І ось так ми розділили і маємо готові, готові маточки.